Доброго дня, шановні підписчики! З вами Павло, ви на каналі FireBest. Ми продовжуємо знайомитися із хорватським брендом Color. Сьогодні ми розглянемо піч під назвою I S дев'ять F. Піч має номінальну потужність дев'ять кіловат, радіальне скло, сто п'ятдесятий вихід димохода, підключка повітря зовні, приточка на сто міліметрів патрубок, піч конвекційного типу, футерована піч вермикулітом, оснащена колосниковою решіткою. Ось такий у нас зольник, попільник із шарнірами, дрібниця, але приємно. Двойна дотяжка двері, як завжди, герметичне закривання, як завжди, все до дрібниць продумано і радує якість, відверто кажучи, не по грошам. Е, має вторинний дожиг газів, повітря поступає в камеру згорання з трьох напрямків, з колосникової решітки, зверху виливається на стекло, функція чистить стекло. І ось тут через ці отвори поступає повітря і змішується з димовими газами і горить як з форсунок. Ось дві регулювання потужності, притока повітря. Піч може встановлюватися на, як на якийсь п'єдестал із металу у виді дровника, або на мраморну, гранітну чи кирпічну основу. Дуже якісний, хороший продукт на наш час, на свої гроші. Ця піч майже у всіх регіонах нашої країни є, у наших партнерів. Звертайтеся, дзвоніть, питайте. На все добре, з вами був Павло.